Тривалі відключення світла і, як результат, розряджені гаджети та непрацюючі електроприлади. Наразі всі ці питання можна вирішити за допомогою павербанків. Цьогоріч у Кривому Розі попит на ці портативні зарядні пристрої зріс майже у 4 рази.
Павербанк – це зовнішній акумулятор. Він може накопичувати електричну енергію, зберігати її певний час, і від нього можна підзаряджати різноманітні гаджети. Найчастіше це телефони, можливо, годинники, MP3-плеєри чи інші такі пристрої, які можна заряджати від USB. Зазвичай павербанки мають відносно невелику ємність від там, 5, 10 до 20, 30 ампер-годин.
Фахівці кажуть, нині павербанк ємністю 10 тисяч ампер-годин – найоптимальніший варіант для щоденного користування. Проте є одне але. Зараз, як ніколи, треба зважати й на можливі блекаути. На цей випадок потрібен павербанк великої ємності.
Зазвичай можна оцінити, наскільки вам вистачить того чи іншого павербанку, за його ємністю і за ємністю вашого пристрою. Наприклад, акумулятор телефону, якщо він на 5000 ампер-годин, а павербанк на 10, то приблизно, дуже приблизно, двічі повністю можна буде зарядити телефон. На 10 тисяч ампер-годин вони доволі компактні, вони такого ж майже форм-фактору, як звичайний телефон, можна носити в кишені, і це робить його зручним, непримітним і корисним. Більшої ємності вони зазвичай більші і за своїми розмірами, їх можна носити там в рюкзачку чи окремій сумці.
Наразі у магазинах бум на павербанки. За місяць у цьому невеликому магазині продали їх більше 20.
Були павербанки на 10, 30 та 50 тисяч, але вони швидко все скінчились. Зараз у нас є павербанки на 5 тисяч мікроампер та є на 20 тисяч. На 5 тисяч ви зарядите приблизно 1-2 рази свій телефон, на 20 тисяч це буде до 5 раз. Це все залежить від ємності вашого акумулятора.
Від 300 до 6 тисяч гривень на будь-який гаманець. Нині ціновий діапазон на купівлю павербанків більше, ніж доступний для кожного. Але все ж таки, як обрати з них найкращий? Давайте розберемося. За словами консультантів, схема ціна-якість при купівлі павербанку працює на всі 100. Вартість зовнішнього зарядного пристрою залежить від фірми-виробника, його ємності та функціоналу.
Від 1200 у нас павербанки, це саме базовий на 10 тисяч, без дисплею, там є 4 індикатори. Індикатори показують рівень заряду. Заряд, 4 індикатори, четвертий індикатор 100, 75, 25 і 0.
І швидкість зарядки 10 Вт. Це саме базова зарядка. Ті, що дорожче, починаючи там від 1300, вже йдуть на 20 Вт, він буде швидше заряджати телефон. Є ще дорожчі павербанки, вже починаючи від 2000, це йдуть на 20 тисяч павербанки з бездротовою зарядкою, з фонариками і з удобною індикацією на там, дисплеї.
Є павербанки із функцією швидкої зарядки. Їхня ціна стартує від 1300 гривень.
При купівлі павербанка рекомендую одразу розглянути, докупити до нього блок живлення зі швидкою зарядкою, для того, щоб павербанк швидко заряджався, і кабель для телефону, тому що кабель, який йде у комплекті, він короткий, не дуже зручно, не завжди зручно, а так докупити це зразу комплект, і у вас буде все готове вже для використання.
Для павербанку важлива якість акумуляторів, тому краще користуватись відомими брендами, що стежать за своєю репутацією і можуть гарантувати високу якість. Якісь безіменні павербанки можуть мати сюрпризи, як те, що швидко виснажиться батарея, і він прослугує там, ну, рік, півтора, не більше. Нормальний павербанк, якісний, може слугувати при постійному використанні до 3, 4, 5 років.
Альтернатива павербанку – зарядна станція.
Для квартири це той же самий, як я вже сказав, генератор, тільки він не має ніяких вихлопів, не потрібен бензин, його потрібно просто зарядити, коли у вас є світло, ви його заряджаєте від мережі і потім користуйтесь, коли у вас його немає. Є ті роз'єми під розетку, підключити телевізор, холодильник, він йде на 2 кВт, тому можна світло, лампочки, все буде працювати від нього.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.